Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Отак пройшла одна доба. Замінюю маток через бігуді. Бачите, вони, дивлюся, відносяться до неї не дуже. А може, мені так показалося, але треба подивитися, не потягнули вони, бува, маточники. Якщо потягнули, ми їх обірвемо і знову залишимо. Але судячи по тому, як вони бігають по бігуді, не можу я зараз сказати, чомусь це в одній сім'ї таке. Може, це карніола була, а я підсаджую сюди. Ну, теж я вроді брав карніолу. Ну, воно ж намішано. Ну, подивимось, коротше, зараз. Використовую для цього тільки росинку, щоб не дуже їх турбувати димом. І зараз я достану. Друзі, ну, <clears throat> ось витягую, рамочка з відкритим розплодом тут, поки немає нічого. Вони не успівають, бачите, бджоли маса і вулику бджоли маса. Любу рамку, яку я не достану, бачите, з бджолою повністю внизу сидять. Оце я передивився тут 5 рамочок. Поки нема маточників. Зараз подивлюся далі і розповім. Друзі, продивився я всі рамки. Нема ніде ніяких маточників. І можна, я вважаю, її випускати, тому що маточники вони не потягнули. Я коли забираю, через 2 години приблизно привозю їм матку і ложу в бігудях. І вони до неї відносяться дуже добре. Можна було б і заклеїти вощинкою, але зараз з вами все подивимося, як воно є, що, як вони будуть до неї відноситись. От я відкрив і подивимось. Бачите, Подивимось, де матка. Я думаю, що вони на неї не будуть нападати, тому що вона молода, сіє гарно. Я з нуклеуса її забрав, з обльотника. Зараз подивимось. Ну, виходь, наша дорогенька. Зараз і я їм в цей час даю обов'язково підкормочку. Не нападають на матку, я бачу. Зараз уже, якби нападали, вони б її почали жалити. І кормлять, кормлять, мабуть. Ну що ти там, не збираєшся виходити? Ось виходить, бачите, ось вийшла і пішла собі вільно сюди. Все, цих бджілок струшуємо, вони, мабуть, заходять, феромони її ж є. Зараз наберуть і рознесуть глотошаї, <laughs> чи як їх там називають, по вулику. І буде все в порядку. Бачите, я вам показую все як є, в прямому ефірі, так мовити. Рамочка от з відкритим розплодом. Ніхто з неї нічого не відтягнув і не успів, і навіть і не подумав, тому що то матка, я міняю ту матку, що я з острова Ява, вона сіє вроді і нічого, але залишати її взимку я не знаю, скільки їй років. Бачите, брав натуральну вощинку, щоб заклеїти, я завжди беру, але практично ніколи не використовую. І в цей час я їм даю, бачите, бджоли всюди і на підкришнику. В цей час я їм даю сиропчику. І вони лагідні тоді до матки. І є їм робота, є чим зайнятися. І вони будуть собі працювати прекрасно. Робіть і ви так. І взимку намагайтеся, щоб матки у вас пішли всі молоденькі. А так я їх руками, вони мене не трогають, бачите, ні рукавиці я не одягаю, ні костюми, а просто працюю, як вони, в якому стані знаходяться, такому і я. Вони ж голі, не одягають ні костюми, нічого. І я з ними так.
Розмовляйте з ними, співайте їм пісні. Отак можна постукати. Ніхто не взлітає, бачите. Спокійно все. І накриваємо. А ну, дівчатка. Ну, сьогодні пакет повніший, ще й не закривається. Ну, зараз. Все, друзі, просто неправильно ліг був пакет. І накриваємо їх кришечкою. Спокійно. Вони працюють. Сьогодні в нас дощ був вночі, дуже сильний, тому і мало бджіл літає. Бачите, вони ще цю забрав уже у них, а вони ще лізуть на неї. Отака справа. Отак я замінюю маток через бігуді. Все, друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь. Готуємося до зимівлі, але у нас іще, бачите, ще і не зацвів золотарник. Один зацвів, а інший іще тільки зацвітає. Все, льоток на всю відкритий. Бджоли зараз би несли пилок, але я ж кажу, дощ пройшов дуже сильний. Ну, подивимося, цей відводок літає, але о, пішов пилок. Ці несуть. Зараз і ці, матка тільки почне працювати, вони теж понесуть. Ну все, друзі, хай вони спокійно. Я показав вам тільки одну сім'ю, але вони, коли міняю, всі так, бачите, не знають їм, що ще робити зранку, але бджоли дуже багато, це хорошо. Ага, несуть пилок і ці. Вона оброблена, гліцерин плюс щавелька, серветки. І далі працюємо. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, ставте вподобайки, підписуйтесь. І будемо далі робити відео.